Ми прийшли, час настав, відкриваємо двері. Посміхнись, це не сон, ти в моїй атмосфері.
Вітаю на моєму каналі. І сьогодні я буду їхати на сортувальну станцію У Б С в Києві. Я буду відвозити все сміття, яке я зібрала за два місяці, і покажу, яким чином все це відбувається на станції. Залишайся зі мною. Ось всі ці пакети мені зараз потрібно дотащити до машини. Поїхали. Раніше сортувальна станція була ось тут. Але тепер проїжджаємо далі вперед. Зараз вигрузимось і приберемо машину.
Точніше, горизонтально.
Перше і найпростіше – це папір. Його можна зберігати величезну кількість, якщо його правильно стиснути. Це в нас гофрований картон.
Тут я зрозуміла, що поки я викидала сміття, я випадково виронила свій мікрофон, який був на мені. Але ми точно не знали, в якому з цих двох ящиків, тому нам прийшлось ці два ящика повністю перебрати. Абсолютно все.
То був сторіс.
Мар'яна перший раз на У Б С, і бідна вже <laughs> перебирає сміття. Ми, ми не заспокоїмося, шукаємо навушник далі. Нам треба перебрати ось це все, ось сюди. Ось те ми вже перебрали, там немає. Ми.
І після невеликої перерви і копирхання в смітті продовжуємо далі.
Так, отут ми здаємо скло кольорове. Камбуча. Але здаємо їх без е, кришечок. Я їх позабула зняти вдома, тому зараз ми їх віднесемо. Переходимо до тетрапаку. Має бути помитий, е, сплющений і без кришечки. Щойно уточнили консультанта, кришечки на тетрапаки знімати не обов'язково.
Якщо ви чогось не знаєте, куди його викидувати, ви можете підійти до консультантів і вони вам допоможуть. Це виявився тетрапак. Я не знаю, що це, але воно там.
Це пінопласт.
Це пінопласт.
У дорослої жінки має бути пакет з пакетом.
Це зло, від якого потрібно відмовлятись насправді. Поїхали. Ось це комерційна плівка. Це ми кидаємо сюди. А ось це звичайний поліетиленовий пакет. Як завжди, чисте і сплюснуте.
І випита.
І не бачу знову теж.
Ми прийшли, час настав, відкриваємо двері. Посміхнись, це не сон.
Алюмінієві – це з-під пива, а жерстяні – з-під кукурузи. Перевірити можна ось туди, воно має таку магнітити. Аерозольні балончики, метал теж сортуємо. Сюди. Пішли по дрібничкам. Фольга. Фольга та пакування з фольги. Ось такі кришечки. Боже, мені здається, хто подивиться це відео, скаже, я ніколи в житті не почну сортувати. <laughs> Тому що це страшно. Не бійтесь, починайте сортувати з самого простого. Папір, пластик і скло. А далі воно затягне просто. <laughs> Як спорт. Так, не знаю, куди... А, ці, мабуть, кришечки теж сюди. Да? Я думаю, що да. Метал. Електроніка.
Це пригарний кошик для мультиварки. Це Мона Ліза. З кришечок. А це Ван Гог.
Ван Гог? Йоме!
Спалювання зараз секунду.
Ось така упаковка, вона не тягнеться, і це означає, що їй потрібно на спалювання. Пластикові пляшки п'ять один.
Тут сортуються навіть по кольорам. Наприклад, як на прозорих пляшках кришку знімати обов'язково і так само етикетку.
А там з кришечками. Ще класний квас.
Це камбуча. Це П П п'ять. Ми знайшли, тут є П П п'ять ємності та кришечки кольорові та прозорі. І викидаємо сюди. Тепер кожний перевіряємо. Це щось інше. П П п'ять. Ось знімати.
А, чекай, ні, до речі.
Да. Більшість нашої побутової хімії – це маркування П Е Т два і або H D P E пишуть. І воно так само переробляється. П два. Бажано зняти етикетку, якщо вона знімається. Якщо ні, то залишаєте. Кришку знімаємо. Пульвери... Пульвериліз... <laughs> Пульвери... Оці штуки теж сортуються.
Після того, як все сміття розсортували і залишилось лише те, що не переробляється, ми його будемо здавати на високотемпературне спалювання. Все сміття прийдеться передивитись, так як важливо, щоб там не було металевих частинок і батарейок.
Що це?
Це музей, це різні речі, які люди викидували, всякі цікаві, і тут зробили такий музей. Е, аутентичний.
Дубай.
Цей, е, корпорація монстрів, Шрек. Це ж треба комусь така річ не потрібна.